Житомирська область зустрічає 85-ту річницю у розпал боротьби проти російської агресії. Ми відстоїмо наші землі, що мають понад тисячолітню славетну історію територій, які поєднала в собі сучасна Житомирщина. Житомир, Коростень, Бердичів, Новоград-Волинський – це міста, що були місцем слави князів, казаків, колиської української еліти. Тут одними з перших отримували Магдебурзьке право, відкривали перші банки та друкарні. Стрімко розвивалася культура та освіта. Будувались гімназії, театри та храми. Житомирщина багата своєю історією. Перші пісенні згадки про древні іскорості, датовані 945 роком. Воно було столицею славного Тривлянського краю. Саме тут, на початку 20-го століття, учасники дрозимового походу боролися проти більшовицької Наванки. Саме на нашій землі народжували борці за свободу. Науковці, філософи та поети. Звягельська земля подарувала світу вченого. Фізика та математика Михайла Косича, письменницю, фольклористку та громадську діячку Олену Пчілку, всесвітньо відому поетесу Лесю Українку та людину, якій вдячні всі українці, головнокомандувача збройних сил України Валерія Залужного, в Житомирі вперше побачили світ батько ракетобудування Сергій Корольов, всесвітньо відомий піаніст Святослав Ріхтер. Поет, політичний діяч Олег Ольжич, композитор та диригент Борис Лятошинський. На території теперішнього Житомирського району народився науковець, політичний громадський та церковний діяч Іван Огієнко. Тут працював і творив поет-перекладач Борис Д. Бердичівська земля подарувала нам видатного англійського письменника Джозефа Конрада. Інтерактивний музей присвячений йому. Є привабливою туристичною локацією нашого регіону. Він розташований на території одного з найвеличніших храмів, фортеці монастиря, кармелітів босих, що є одним з ключових центрів паломництва. адже духовність одна з визначних рис наших земляків. Вона нам дає змогу бути сильними духом. Та вільними духом. З нами Бог та Свята Правда, адже ми на своїй землі та захищаємо її кордони. Житомирщина завжди славилась своїми героями. І сьогодні їх нащадки продовжують традицію своїх предків. Наші славетні бригади бють ворога на всіх фронтах. Ми стоїмо заради перемоги, заради могутньої, соборної, незалежної України, де є прекрасний край, край що багатий своїми родючими землями та густими лісами, глибокими кар'єрами та мальовничими берегами річок. Край, в якому на полях Обов'язково колоситиметься жито, а в блакитному мирному небі замість ворожих ракет кружлятимуть птахи, край, де в кожному місці замість сирен обов'язково лунатиму шкільні дзвони, а вулицями гулятимуть щасливі та осміхнені люди, край жита та миру, до якого завжди повертаються леві. Які на своїх крилах обов'язково принесуть нам звістку про перемогу. Нам є чим пишатися. Наші досягнення, здобутки, а головне наші люди. Це те, заради чого варто жити та боротися. Це майбутнє нашої країни, нашого з вами, величного краю, краю, який сьогодні святкує свій 85-річний ювілей. З днем народження! Вітаємо щиро! З Днем народження, Житомирщина! З днем народження! Вітаю! З днем народження! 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 Вітаю з днем народження. З днем народження. З днем народження. З Днем народження. С днем народження. Слава Житомирщині. Слава Україні. З Днем народження. З днем народження. Житомирщині.